Доброго дня, шановні партнери! Радий вітати вас на нашому черговому відеоогляді. Сьогодні до вашої уваги нова модель з режимом роботи на опалення до мінус двадцяти п'яти градусів Daiko Grace. Почнемо.
Загальний вид зовнішнього блоку. Знімаємо верхню кришку зовнішнього блоку. Відкривається доступ до захищеної плати керування. Знімаємо кришку кондиціонера, клеми підключення, крани підключення фреонового трубопроводу. Знімаємо ліцеву панель зовнішнього блоку, вентилятор зовнішнього блоку. Знімаємо віброшумоізоляцію з компресору. Відкривається доступ до компресора всесвітньо відомого бренду Gree. Двигун вентилятора зовнішнього блоку. Підігрів піддону. Захисне покриття теплозмінника Golden fin. Переходимо до відеоогляду внутрішнього блоку. Як бачите, внутрішній блок має дуже привабливий дизайн. Демонтуємо ламель направлення повітряного потоку. Фільтра тонкої очистки. Модуль підключення Wi-Fi. Знімаємо верхню панель внутрішнього блоку. Знімаємо захисну кришку, клеми підключення. Один з двигунів управління ламелями у всіх напрямках, як по горизонталі, так і по вертикалі. Дякую за увагу. Замовляйте обладнання у вашого менеджера.